Зараз бистренько я вам розкажу, а ви будете вже в курсі. То хочете занотуйте це десь, хочете запам'ятайте. А якщо не хочете ні то, ні то робити, то е, можете ще раз переглянути відео. Чому погано розвиваються будь-які дерева, чи то листопадні, чи то хвойні, е, погано розвиваються або взагалі всихаються. Це на сьогоднішній день це дуже нагальна така біда, біда, можна сказати. Для того, якщо ви в індивідуальному порядку не можете по якійсь причині визначити, що так дивлюсь, постійно таке відчуття, що я по чомусь ходжу, непонятно чому. Під низом ж нічого немає, да? Якщо хочете, не знаєте, чи то визначити у вас шкідник, чи то хвороба, ви беріть профілактично по листу, обов'язково по листу, по кроні. Саме перше ви маєте обробити від шкідника, маєте обробити від кліща, маєте обробити від хвороб і обов'язково давати стимулятор, стимулятори різні і антистреси, щоб ті чи інші, чи то хвойні, чи то листопадні дерева себе хорошо почували. Зараз я вам скажу одну з основних причин, чому дерева дуже погано розвиваються. Навіть десятирічні, які хорошо себе почували, їм приходить глина в прямому і переносному значенні цього слова. Тому дуже звертайте увагу, якщо мова йде конкретно за клени, як в нашому випадку. Он клени, он клени, ми тут працюємо, це Гайсинський район, Тростянець, Вінницька область, ми тут працюємо. Клени дуже часто поражаються борошнистою росою. Зверніть на це увагу при внесенні фунгіцидів. Максимальну дозу даєте, і у вас клени будуть чудові, і листя буде глянцеве, як он у нас. Бачите, все чудово. Тому дивіться, перша проблема – посадка. Посадка. Е, зона кореня, тобто ось о, коренева шийка, має бути е, на рівні з землею. Що я зараз роблю? Я це все діло відпорпую і добуваюся до початку ось е, місця крони. Було засипано ось так. Дивіться, що робиться з цим, з цією частиною. Вона починає що? Загнивати, вона починає випрівати і, звичайно, перебуваються е, рівномірні потоки живлення по стовбуру до нашого дерева. Ось, бачите, який в нього стан. От, от зараз ми ще до того підемо і далі. Ось ці більш-менш чудово е, себе почувають. В тому році е, внесені були таблетки ініціатор, це від шкідника, тобто при ствольній зоні, щоб не їло нічого корень. І, і е, ці дерева, щоб ви розуміли, такий стан в них був е, ізначально. Вони вже другий рік тут висаджені в такому, другий чи третій рік в такому дорослому вигляді. І внесені були ініціатор. Вони рік попрацювали, деякі дерева чудово відійшли, все чудово, але, але є в мене така лопатка, якою я знову проходжу. Тут вже в цьому році ніхто не буде. В тому році так само е, вичищалося. І виходить за рік, бачите, які е, виходять процеси тут. В цьому році вже ніхто не буде присипати, це все забереться. Прийдуть люди, заберуть цю всю лишню землю. І дивіться, що тут було знайдено. Ініціатор був, але ось ця личинка, Вона, я її тут знайшов, <clears throat> і вона конкретно маслає цей е, корінь. Я вже так вроді полазив, полазив, нічого більше не знайшов тут. Вроді, <clears throat> вроді нічого більше не знайшов, більше ніяких личинок не було. Але, але звичайно, що буде робитися? Проливатися актарою або антихрущом, або е, таблетки буду ставитись, опять же, ініціатор. Е, бачите, поставились по одній таблетці, ефективно ставити дві-три. Або будемо проливати. Щось я виберу з цих варіантів. Тому дивіться, оцей, дивіться, чел. Дивіться, який він ситний, все. Нормально поїв, зуби спереді є, бачите, які зуби спереді. Дивіться, який буцматий такий, <laughs> якийсь породистий. І цей породистий буцмань, виходить, вимахує таке дерево, і воно, звичайно, не буде рости. Тому по кроні робите. Робите, щоб е, коренева шийка у вас була гола. І, звичайно, дивитесь. Ось буду далі так працювати. Дивіться, бачите? Е, що я ношу тут з собою? Бачите? Бачите? Ось. Все, зараз буду знову розривати його. Розриваю. А ну подивимося, чи тут нема нічого. Добрий день. Є, дивіться. Бачите? От тобі причина. Чому? Чому дерева не хочуть розвиватися. Дивіться, яких вже два знайшов. Якщо дуже там вритися в них, то тут, звичайно, можна ще щось і познаходити. Тому йдіть до своїх дерев і дивіться, бо це дуже шкода, коли такі здорові дерева, які вже кілька років ростуть, і виходить, вони раз і починають всихати. Профілактично по кроні ви маєте робити це. Це нікуди від себе не дінеться, то свої приколи. А от до кореня ви маєте лазити кожен рік. Якщо ви навіть зараз все проляєте, зробите, все чудово, ви маєте все одно робити завжди контроль, хоча б раз в півроку, раз в рік. Ось тако зробити, щоб було. Бачите, розрив я. І ось така сама починається причина. Причина ув'ядання. Це все не потрібні штучки-дручки. Йду далі, йду далі, мої дорогі. Йду буду працювати. Я більше впевнений, ті більш чудово почувають себе, бачите, яка листова маса шикарна, набита, набиті шапки. А ось цей, типу доходяга, то тут сто процентів є теж, теж заглиблені. І теж тут, мабуть, будуть личинки майського це жука. Тому буду рити, бо одною рукою трішки неудобно. Тому якось так. <clears throat> Ідіть до своїх дерев. Якщо, якщо у когось є якісь проблеми, працюйте.